Окупанти активізували свої дії на Бахмутському напрямку. Про це повідомив командувач сухопутних військ Олександр Сирський. За його словами, противники намагаються відбити раніше втрачені позиції. Проте наші сили оборони діють професійно, і всі атаки росіян наразі відбиваються.
З нами Олександр Бородін, пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади. Пане Олександре, вітаємо вас в ефірі.
Вітаю, добрий день.
Доброго дня.
Пане Олександре, чи можемо за вашою допомогою дізнатись, яка зараз ситуація довкола Бахмута?
Зараз ворог сконцентрував штурмові дії на правому фланці в районі Кліщіївки, Андріївки. Можна констатувати, що за крайню добу це в районі 15 спроб штурмових дій. Я вже не кажу про артилеристів, про застосування артилерії, авіації, БПЛА. Це суто з тим, що піхота штурмує за крайню добу майже 15 разів. Це складно, треба розуміти, що це хоча порівняно, до прикладу, з Авдіївкою, там, де велике використання бронетехніки, тут це в більшості піхотні наступи, проте вони щільні, вони постійні і за допомогою великої вогневої підготовки, за допомогою авіації, артилерії, це досить виснажливо. Проте якихось значних чогось успіхів чи взагалі успіхів у них зараз немає у ворога.
Пане Олександре, не залишає ворог спроб повернути контроль над залізною дорогою біля Кліщіївки. Навіщо їм потрібна ця ділянка?
Тому що зараз вони панівні висоти в обороні, а у них наразі дуже погані оборонні позиції. Це по-перше. По-друге, я думаю, що у них все ще є, суб'єктивно, мій погляд, політична якась задача, тобто пов'язана з Бахмутом. В першу чергу, да, у них дуже погані оборонні позиції. Вони знають, що як тільки вони перестануть штурмувати, щонайменше на правому фланзі, то наше просування, воно майже неминуче.
Пане Олександре, на вашу думку, а можливо ви вже і бачите якусь кореляцію? Путін приїжджав вже вдруге, якщо не помиляюсь, за останній місяць в Ростов-на-Дону, там, де Південний військовий округ, якщо не помиляюсь. Проводять там вони регулярні консультації. Ось після таких відвідин якось відчувається, щось змінюється на фронті? Ну, зокрема, на вашому відтинку.
Скажімо так, друга половина війни з Росією, вона, в принципі, завжди була політизованою. Тобто мається на увазі, що дуже відчутно, коли накази військовим видаються військовими, а інколи, коли накази військовим видаються політиками. Це дуже відчутно. І в такій, до речі, диктатурі це класична справа, коли вони починають програвати з точки зору історії. І відчутно, коли незрозуміла втрата сил та засобів і людей на задачі, які з військової точки зору не зовсім ну, співвідношення яких не зовсім зрозуміло. І от особливо от зараз, в принципі, починаючи з зимового Бахмута, і зараз часто ми можемо бачити отакі, ну, я не знаю, як краще сказати, політизовані задачі, тобто в яких не зрозуміло, на що витрачати стільки ресурсів на там захоплення тих чи інших ділянок місцевості. От з точки зору військового, це я можу зазначити. Там більш глобальні речі мені важко прокоментувати.
Пане Олександре, я хотіла докладніше про сценарії штурмів, якщо так можна сказати, з боку ворога, тому що вони намагаються по-різному це робити. Як це проявляється? Що це за штурми? Це піхота йде в атаку, це артилерія, яка безпосередньо накриває позиції українських військ. І ви сказали, що у них зараз не дуже хороші оборонні позиції.
Так, зараз, щонайменше на згаданій ділянці у нас значно кращі позиції оборонні. Вони гатять по ним, ну, не можу сказати цілий день, але досить щільно за допомогою авіації, ну, менш степені авіації, більше це артилерія і БПЛА, камікадзе, вони зараз їх досить щільно використовують. От, в якийсь момент, коли вони вважають за потрібне, можливо, думають, що ми там втомлені, виснажені через це, вони пускають піхоту. Це не є супер якісь професіонали чи там професійні контрактники, в більшості така солянка з мобілізованих. Ну, інколи попадаються контрактники. Піхота або, ну, в більшості вона нічого не добивається і відходить назад. І це все повторюється. Інколи, коли вона підходить трішки ближче, приходиться вступати в дуже сильні такі бої, ну, там, на рівні 50-100 метрів, але це, ну, вже трішки рідкість. Тобто в більшості вона не доходить на таку близькість. Інколи коли доходить, так, це стає трішки складніша ситуація. І отак постійно повторюється. Тобто це позиціонна, вже можна трішки назвати і позиціонною війною на виснаження. Ну, щонайменше на цій ділянці.
Пане Олександре, <clears throat> воєнні експерти, оглядачі порівнювали те, що зараз відбувається, ті умови, які зараз відбуваються там поблизу Роботиного на півдні, з битвою часів Першої світової біля села Пашендейл. Мається на увазі дуже багато грязі, дуже багато багнюки. До цього цю битву біля Пашендейлу порівнювали з Бахмутом. До чого я це все веду? Яка зараз погода, як це впливає на бойові дії?
Так, зараз погода, коли всі позиції знаходяться в багнюці, тобто черевик просто втопає на 30, може до 30 сантиметрів копати в ґрунт. І ясна річ, що в даному випадку, коли штурми з їх боку, це більше проблема для них. А вже ж, якщо ми не говоримо побутово, ясна річ, що всім складно, нашим бійцям складно від таких погодних умов, їх треба там підтримувати. Ми намагаємось максимально там тилові служби, як і по цілому ЗСУ, зараз такий період, коли переходить на зимовий. Це дуже складний період з точки зору тилових служб. Але все ж таки, я думаю, що в даному, якщо ми говоримо в контексті оцих штурмів ворога, то в першу чергу це проблема для них. Тому що, по-перше, у них значно гірші тилові служби, вони, ну, в принципі, їм все одно, так чи інакше на свою піхоту, їх оснащення. А по-друге, ну, скажімо так, такі погодні умови, вони більш проблемні для сторони, яка штурмує, ніж для сторони, яка обороняється.
Пане Олександре, дозвольте подякувати вам за те, що були з нами на зв'язку і за те, що робите.
Дякуємо.
Ми стежимо за ситуацією на Донбасі, але ми можемо тільки уявити, наскільки вона складна, небезпечна для наших воїнів. Дякуємо, дякуємо, що бороните, виходите на зв'язок. Олександр Бородін, пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади, щойно був з нами на прямому зв'язку.